На продаж T G X дві тисячі шістнадцятого року, машина рік в Україні. В нього, кстати, ще TÜV пройдений по двадцять четвертий рік. Він недавно пригнаний, він пригнаний з Німеччини. чотириста сорокова машина. Так, давайте обзор пішли. Машина, кстати, на автоматі, з ретардою, з холодильником, зі всіма ділами. Машину обслужили зараз хлопці на п'ять тисяч доларів. Масло поміняне чотири тисячі кілометрів назад. Поміняли новий Е Г Р, абсолютно новий, поставили не беушку. Тобто все в повному поряді, машина з гарною резиною. Зараз вам все покажу. Дивіться, яке состояние. Ми його помили. Стан просто ізюмний. Подушечки МАН оригінал, все як має бути, ніякого колхозу. До речі, дивіться, німецький TÜV по двадцять четвертий рік, другий місяць був. Він недавно приїхав. Зробили пару рейсів Турція, Польща, і на цьому хлопців бізнес почему-то не пішов. Поставили нам його на продаж. Все обслужено, все, влажка свіжа, ретарда є, автомат, акумулятори гарні. Дивіться по салону, пішли в салон. До речі, працює компресор теж, сцеплення поміняне на компресорі, працює, сцеплення е, цього компресора майже не чути, дуже м'ягенько працює. Хто знає, що таке T G X, як вони там тут тарахтять, то тут все хорошо. Так, що пішли по мотогодинам? Пробіг п'ятсот сімдесят п'ять. Так, мотогодини. Зараз, зараз, зараз. Так, колодки пішли. сімдесят чотири сімдесят шість, ну бачите, да, пішли далі. Е, воздух есть, данные рабочие. п'ятнадцять сімсот мотогодин. Ну, такое. Можна було б і лучше, но що маємо. Гарнючий, ребят, стан. Приїжджайте, не приїжджайте на перегляд. Машинка в нас на майданчику. Місто Київ. Чабани, Віта Почтова. На цьому проміжутку знаходимося прямо на трасі.